Дорогі друзі, що сподвигнуло нас для того, щоб зробити цей інформаційний хаб «Сила духу»? Ви знаєте, що ми живемо у вік інформаційних технологій, які багато чого робили і раніше, а тепер так грають одну з найбільш таких вирішальних ролей. Робили ми його для того, щоб виконувати основну місію нашої організації – захищати законні права і інтереси людей з інвалідністю у всіх її проявах. Ми дуже сподіваємося, що кожен із тих, хто зараз дивиться, хто має до цього відношення, хто навіть не має до цього відношення, він буде небайдужою людиною в розвитку нашого каналу, тому що розвиток нашого каналу – це буде прямий захист людей з інвалідністю. Ми збираємося тут показувати і кращі приклади того, як потрібно допомагати, що треба робити для людей з інвалідністю, а також по можливості висвітлювати і негативні питання, які потрібно теж, на які потрібно звертати увагу і які мають бути вирішені нашим суспільством. В першу чергу ми б хотіли, щоб наш інформаційний хаб робив людей небайдужими. Про те, щоб вони могли відноситись до цього нашого світу все-таки з якоюсь долею великої чи невеликої емоції, щоб не проходили мимо тих питань і проблем, які існують у нашому світі. А саме для людей з інвалідністю вони одні із найбільш таких актуальних і потрібних для того, щоб вони були на виду, були на слуху і були в нашому житті. Як відомо, ще давня істина, що, як би кажучи, що відношення, цивілізованість держави, вона визначається по її відношенню до людей з інвалідністю і дітей, і старих людей. Тому я спеціально поставив питання для людей з інвалідністю першим, бо, як завжди, чомусь так є така звичка, що якраз як у колишні часи спорт і людей з інвалідністю ставили на останнє місце. Ви можете і зараз побачити в сучасних новинах. Якщо десь щось, якісь є сюжети, то про людей з інвалідністю і про спорт завжди ставлять їх в самий кінець. Нам би не хотілося цього, і щоб було це продовження, тому хаб «Сила духу» буде робити і розвивати найрізноманітніші питання, розглядати, які є в житті людей з інвалідністю. А ми теж люди з інвалідністю, ми теж люди. Нам цікавий і спорт, і театр, і різноманітні види мистецтв. І тому Хотілося, щоб всі ви стали нашими підписниками і друзями нашого інформаційного хабу. Дякую.